Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. В Сєвєродонецьку Луганської області загинув 36-річний Віталій Копачук. Його мобілізували у липні. В бійця залишилося двоє неповнолітніх дітей – хлопчик та дівчинка. За інформацією Глибоцької райдержадміністрації, Віталій Копачук загинув поблизу Сєвєродонецька Луганської області через необережне поводження зі зброєю. Поховають атовця 1 жовтня в рідному селі Новий Вовчинець Глибоцького району. Чернівецька влада публічна, але над відкритістю можна було б попрацювати і краще, вважають громадські активісти з «Опори». Вони провели традиційне дослідження індексу публічності і зробили висновок, що міська рада свої показники прозорості покращила, але не набагато. Найгірші результати у депутатів.
Міська рада має працювати прозоро і відкрито, до того ж про все має звітувати перед народом, так вважають громадські активісти.
На що ми звертаємо увагу, це наскільки активно міська рада, міський голова, виконавчі органи і депутати взаємодіють з громадськістю, як вони, власне, реагують на виклики, які їм дає громадськість, і наскільки вони готові співпрацювати.
По всій Україні «Опора» провела дослідження цих трьох факторів і виявила, що Чернівці за публічністю на шостій сходинці.
Інформативний працювати помічників і радників міського голови.
Найбільш відкрито працюють в Івано-Франківську. Нашим владникам, радять експерти, треба ще попрацювати над сайтом міської ради, адже інформація там погано структурується, працювати з документами важко, та й не всі рішення публікуються. Щодо роботи міського голови, то, кажуть опорівці, показники відкритості він покращив в порівнянні з минулим роком на 9%.
Порівняно з минулим роком дуже багато з'явилося інформації щодо роботи міського голови. Власне, була оновлена біографія, декларація міського голови. Позитивно відзначилось те, що міський голова регулярно взаємодіє з журналістами і громадою міста, ініційовувалися громадські слухання і проводив консультації.
Найгірша ситуація в Чернівцях з роботою депутатів. Вони, кажуть активісти, не оприлюднили свої декларації, не повідомили свої контакти та дні прийому громадян. Не всі прозвітували про свою роботу. Боротися з цим, каже секретар міської ради, наступного року буде легше, адже всі фактори впливу на відкритість депутатів вже прописані в статуті міста.
Ми бачимо, що є певні секретар міської ради Ярослав.
Працюватимуть і над покращенням сайту міської ради.
Ми будемо робити сайт міста, це не буде просто сайт міської ради, це буде сайт міста, і в ньому як частина вже буде, частина сайту це буде міська рада.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Буковинців, які прагнуть всиновити дитину, більше є. Наразі понад 90% дітей-сиріт виховуються в сім'ях. У Чернівцях нині черга з півсотні родин на всиновлення дітей.
Чотирирічна Анна міцно тримає руку тата і не відпускає. Валентин горниться до мами. Їхні батьки щасливі і кажуть, навіть не відчувають, що це діти всиновлені.
Добре, <laughs> задоволені.
Те, що прийомні батьки та опікуни можуть подарувати не менше любові, ніж рідні батьки, переконалась і Анна Марія.
Так, я відмінниця з першого класу. Співати я, як і кожна дівчинка на ти.
Батьки дівчини хворіють, тож опікунство взяла на себе бабуся.
І так, вона до бабусі, бабуся опікун. Я ставлюся до неї, може, як до бабусі, але все одно вона мені дуже близька та рідна. Вона ніколи мене нічим не обділювала. В мене завжди все було. Я не знала, як то... Я все мала.
Соціальні працівники кажуть, наразі 92% дітей-сиріт виховуються в сім'ях і лише 8 в інтернатах.
Всі знають, я дуже відкрита для співпраці. У нас був такий випадок. У нас 16 дитячих будинків сімейного типу, 64 прийомні сім'ї і 918 дітей виховуються під опікою. Ну і понад 400 дітей знаходяться в сім'ях усиновлювачів.
Здебільшого буковинців всиновлюють немовлят.
У нас 42 подружні пари на обліку для усиновлення. Розумієте? 42 подружні. Так.
Саме не маленькі.
Ну, саме на маленькі. Як, з одного боку позитивна якби, тенденція, але з іншого боку, ну, хвилює той факт, що все-таки ну, от саме зростає кількість бездітних пар.
Хоча на свою родину чекають і діти старшого віку. До прикладу, ця подружня пара всиновила 16-річну дівчину.
У нас теж була дівчина 19 років, якій не стало. І ми так вирішили брати велику дівчину. І навіть вона похожа на нас.
Загалом усиновлення наразі чекають 240 дітей. Фахівці кажуть, і опікуни, і усиновлювачі отримують допомогу від держави. Перші два прожиткових мінімуми на дитину щомісячно.
Треба взяти маленьких дітей у сім'ю, надалі переважати.
30% грошового забезпечення надається прийомним батькам, а от усиновлювачі отримують одноразову допомогу, як при народженні дитини.
Дуже потужна новина. І яка проблемка в сім'ї.
Соціальні працівники сподіваються, що й надалі все більше дітей матиме змогу виховуватись у повноцінних сім'ях.
Ідіть, вас вислухають, вас допоможуть, в крайньому випадку такого віку, ну наскільки сильна, просто гормональна.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Чернівчан, які викидають тварин на вулицю, штрафуватимуть. Таке нововведення ініціюють захисники тварин. Робитимуть це громадські інспектори, допомагатимуть їм волонтери та ветеринари. Заплановано, що гроші, вилучені від штрафів, витрачатимуть на стерилізацію тварин. Захисники тварин кажуть, це гуманний і дієвий спосіб боротьби з чотирилапими безхатченками. Усно керівництво міської ради їхню пропозицію вже підтримало. Розмір штрафів наразі визначають в юридичному відділі міської ради.
Волонтери вже неодноразово зверталися до міського голови. Були прес-конференції, були просто зібрання для того, щоб власників тварин почати реєструвати. Тобто тварини будуть зареєстровані, щоб ветуправління цим займалися, значить, Люди, які реєструють тварин, щоб зобов'язувались слідкувати за своїми домашніми улюбленцями.
Захисники тварин кажуть, з цього питання є чимало офіційних документів, але через те, що їх написали недолуго, дотримуватись правил на практиці неможливо.
Є вже розроблене правила утримання і поводження з домашніми тваринами. Значить, там все прописано про те, що мають штрафуватись, значить, хто за цим слідкує, але не вказано суми штрафів. Зараз може прийти просто якийсь дільничий і сказати ай-яй-яй, що ти викинув песиків і вони там здохли на вулиці. Розумієте?
Активісти ініціюють ще й адміністративну відповідальність за надмірну агресію собак та вигул без повідка та намордника. Лише протягом цього року надійшло близько 200 скарг на агресивних собак. Захисники тварин сподіваються, що коли нововведення запрацює, кількість таких випадків значно зменшиться. Для цього цю пропозицію найперше мають підтримати депутати Верховної Ради. Сотні тисяч збитків і раритетні деталі, які неможливо відновити. Мисливці за кольоровим металом час від часу обчищають кладовище-заповідник на вулиці Зеленій в Чернівцях. Нещодавно охоронцям вдалося поймати ще кількох порушників.
Охоронець кладовища розповідає, як упіймав мисливців на кольорові метали. Ті вже підготували виносити з цвинтаря награбоване.
Його огорожу приготували, і ті у кучу зібрав, щоб виносити. В той час я підійшов і визвав напарника, визвали міліцію, щоб розібрався. Казали, відпустіть, ну як відпустити? Це ж святе місце, це ж не можна виносити нічого звідси. Ну, люди цим займаються, на цим зарабатують.
Обдирають надгробки вандали за попередньо складеним планом, припускає директорка заповідника. Один може спершу оглянути цвинтар, інший відкрутити деталь, третій усе виносить. Крадуть оздобу лише зі сплавів кольорових металів.
Вони приходять туди з видом, що прийшли на кладбище до когось, до когось могили, під цим видом, що свічку покласти, а другий займається вже своїм ділом, що щось виносити з кладовища, метал, цвітний метал.
Відновити деталі понівечених надгробків, що пережили дві війни та мають уже понад 100 років, складно.
Тобто це вже буде замінник, який воно втратить свій частково цінність. Але в будь-якому випадку ми будемо старатися так, щоб знайти можливість це все відновлювати.
Щоб відновити пошкоджену оздобу могил, необхідно близько 800 тисяч гривень, каже пані Анжела. Тепер, аби вберегтися від крадіїв, відвідувачів цвинтаря просять не заходити сюди із великими сумками. А за власні 12 тисяч гривень відновлюють розбиту вандалами стару каплицю австрійського бургомістра. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Військовослужбовців навчали бути бізнесменами. Більше сотні військових цього року пройшли курс «Менеджмент малого бізнесу». 500 годин військові слухали лекції та виконували різні практичні завдання. Існує проект вже 6 років. Здебільшого курси для військових фінансують НАТО та ОБСЄ. Всього за весь час діяльності перекваліфікувалися майже 3,5 тисячі військових. З них працевлаштуватись змогли трохи більше 2 тисяч чоловік.
Цього разу ми надавали нашим військовослужбовцям, дали знання по спеціальності менеджмент малого бізнесу. Можна сказати, з другої сторони, це Менеджмент малого підприємництва. Тобто це приватне, якщо людина захоче стати приватним підприємцем, то вона вже готова до цього.
Такі предмети і речі дійсно були цікаві, які навіть в звичайному житті можуть допомогти всім людям. Тому що там було про підприємництво, про ведення бізнесу. Проводили спочатку лекційні заняття, потім практичні. Ми дійсно, нам задавали завдання, ми їх виконували. Ну, все було як колись в навчальних закладах, які всі закінчили.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації про те, що коїться в світі, Україні та Чернівцях, дізнавайтесь у нас на сайті acc.cv.ua. Всього нам лише доброго.